Всім привіт! А я вже викопала свої гераньки, посадила ось в такі ящички, до них іде ось таке кашпо. Вони класно, що вони йдуть з дренажом. Зайва водичка з цього чорного буде стікати сюди. Але поки це кашпо я забираю в будинок, тому що в мене під будинком через те, що є стайня, дуже багато мух. І я думаю, якщо вони тут нароблять справ, ну, важко буде мені відмити. Так, залишилось мені ще навести порядок в моєму квітнику. Тут розрослася дуже м'ята, посадити лохину. Коротше, капець, капець, роботи багато. У нас пішов вже дощик. Все готується вже йти відпочивати. Доцвітає мій гібіскус, вже одні з останніх квіточок. Тішка тут як тут. Лиш я присіла, він зразу шукає, де б він уже примостився. <clears throat> Моя мурочка пропала, залишився у мене тільки Тішка, Тішуля. Ось ми тепер удвох. Лапулі, привіт! Ось мої красуні. Забавушка і ось ця біленька плішка цього року ідуть вже до козла. <clears throat> До козла ми будемо гнати до наших знайомих. Ну ти лапа, щоки повні. А ці дві малишки, от Мілка і Булка, вже на другий рік. Далі. Моя красота вся на дворі пасеться, дощ ішов. Ну, хоч трішечки вони побули на дворі, а тепер потрібно загнати, щоб не захворіли. Ну що, грязнуля, дощик тебе трішки сполоснув? Кася, Касічка. Добі, привіт! Ти вже страшко? В тебе вже почалася активна охота. Опісяний, грязний. Все, своїх дівчаток я вже загнала. Іду їм понакришую смаколиків, кабачок, білий буряк. Є ще в мене там перестарілі, здається, огірки. Так, чистити буду вже ввечері, тому що маю багато справ. Хочу закрити ще кабачкову ікру, зробити плавлений сир і ще багато-багато чого.
Ось. Так, поїхали далі. Зараз, зараз, зараз. Ось все, дівчатки вже їдять, багато не давала. Каже, не показав, значить не зробив. Багато не давала, бо далеко ще обід. Ось. Тому трішки так перекусити. Давай, жуй, жуй, жуй. Ням-ням. Який хруст. Тут, до речі, у мене ще є курочки американочки. Чого ви? Ціпоньки. Так, а це ще один подарок від сусідів. Шкаралупки від фасолі. Дивіться, дівчатка, скоро вже час покриття, може вже хтось і покрив своїх козочок. Дехто, хто не покрив, я, наприклад, ще ні одну свою козочку не покривала, вони ще не приходять мені в охоту. Щось цього року досить пізно. Але хочу поговорити з приводу того, як потрібно підготувати свою козочку. Всіх своїх козочок перед тим, як покривати, я обов'язково обробляю від глистів, колю вітаміни. Так само дивлюсь, уже в деяких моїх <laughs> козочок треба зробити педикюр, почистити їхні копитця, обрізати. Оглядаю на те, чи нема ні в кого ніяких шкірно-пухових хвороб, щоб обробити завчасно. І рекомендую вам це зробити, тому що деякі люди під час того, як коза кітна, починають їх глистогонити. Під час цього багато відбувається викиднів, завмирання плоду, в результаті знову ж викидень. Тому рекомендую спочатку підготуватись, щоб все було добре, щоб ваша козочка була здорова, козенятко також здорове, і щоб все дуже добре закінчилося. Часто мені задають таке питання, скільки ж мої козочки дають молока. Дивіться, сказати, скільки окремо, яка коза скільки дає, я не можу. Я ніколи не міряю там, скільки окремо коза дає. Але хочу сказати, що в общому на день у мене 6 літрів молока. Ось. Це з таким розрахунком, що сімочку я ледве роздоїла. Кася в мене перший раз була окітна. Вона в мене первістка. Ну, І вся надія, напевно, на цих двох дівчаток, які дають, напевно, саме більше молока. Ну, так і по вімені даже замітно, що вони <laughs> дають саме більше. Ось такими великими порціями я роблю плавлений сир. Цього разу він у мене буде з шампіньйонами. Моя сім'я дуже любить плавлений сир, це просто топчик. Ще кого цікавить рецепт, я залишу вам ссылку на відео, де я подробно розказую рецепт, що за чим і як робити. Ось такий плавлений сирочок у мене получився з шампіньйонами. Ось я шампіньйони натерла на крупній терці, підсмажила і додала, коли плавився наш сирочок. Тільки погляньте, які два соняхи виросли в моїх дівчаток. Це вони взяли в попугая насіннячко і посадили ось таку ємність і вже милуємось красою.
А я знову закриваю кабачкову ікру. Вже друга партія. Ось така смакота в мене вийшла. Кому потрібно рецепт, я залишу в описі під відео. Дуже смачно. Пробуйте.
Лапуськи, яка ж та красота! Вийшло сонечко.